Так, є одна відмітина на ство-, на вражаючого вигляду стволі гармати, так? <laughs> Вражаючій гарматі, це дійсно. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дімончик на T дев'яносто два H M C. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну Прохорівка це в нас що? Це клондайк для артилеристів. Ну, це ще залежить від того, як у нас зіграє, як, яку має майстерність наш ЄБРчик. Я бачу, що одна ЛТшка у нас в бою, дуже багато П Т, отже, по зелені буде. Ну, дуже важко буде проконтрпушити, що нашій команді, що суперників. Треба сподіватися. Бачимо, що ЄБР суперників також був підсвічений на зелені та на алеї, і він там по кущикам, по кущикам вже може просуватися. Це небезпечно. Наш ЄБРчик поки що відступив. Ну і будемо далі спостерігати. Тяжів теж у нас нормально в цьому бою. Ну, а де СТшки? А СТшки треба було, щоб поїхали, напевно, там ПТХ поїхала по нульовій лінії, її там знесуть, якщо побачать, що вона там одна. І одна у нас ще артилерія, об'єкт двісті шістдесят один, став на ту позицію, де я полюбляю, біля залізниці стояти. Теж йому зараз буде непереливки, якщо проїдуть, бо не, не, невеликими силами ми перекриваємо, наша команда, нульову лінію. Ну що, є одна відмітина, треба другу отримати, <laughs> так, нашому Дімончику. О, ні, оце м'яка ціль прямо в борт, ой, тут не влучив. Мені здається, отаким треба користатися тут, е, прицілом звичайним, так? Око Саурона я його називаю, так, щоб ти бачив зверху. Чому? Тому що, ну, мені здається, на альтернативному прицілі краще грати в міських картах, десь кудись там віконце закидувати, так. Ще не докачався я до десятого рівня, так, до, саме до цієї артилерії, але, ну, бачите, ну, довга-довга перезарядка, от довга-довга. Це треба терпіння мати. Але вже якщо влучив, то влучив. Так, раніше це була дуже класна артилерія, коли фугаси були фугасами, тисяча сто у нас може бути е- альфіще. чотириста дев'яносто два вибиваємо з Е три. Сильно броньовано. Ну, правда, в борт йому заліпив. Так, шістдесят у нас ММ пробиття, швидкість снаряду де в нас? Швидкість снаряду невелика. Далі в нас що? Далі в нас тут більше осколочно-фугасні. І може вилітати, якби ж фугаси були фугасними, так, то могло б вилітати. А тут, по-моєму, блиндом тут не підсвічений був. Тут хтось блиндом заліпив, обережно.
То хтось по комусь стріляв із наших, і <laughs> могли б зараз втратити нашу артилерію. Так, і те, що я казав, зараз по нульовій лінії там агресують на нашу ПТХу, і вже ми можемо е, опинитися в оточенні. Так, цього хевіка тоді не вліпив, зараз повинен його доліпити. Чудово. Один ворог знищений, вісімсот одинадцять настріляно. У нас залишається тяж Є сотий. Так, у нас два-два по бою, одного ми тяжа втратили, дві ПТХи вже втратили. Просадка по ХП вже не в нашу користь, граємо однорівневий бій з десятками. Ну, це і чудово, що з десятками, тому що буде по кому постріляти. Багато ХП у команди, так? <laughs> Хочеться побачити такі... Уже в нас така тенденція останнім часом, до речі, йде, що на артилерії показують саме нахлопушувальні бої. Я маю на увазі, що багато настрілюють е, демеджу. А наш, бачимо, ЄБРчик по кущикам зараз по кущикам. Чому? Тому що я навіть не помітив, коли втратили свого ЄБРчика суперника. Я, бачимо, дослухався до моєї поради, що звичайний приціл увімкнув, так? Так буде краще видно, по кому стріляти, саме на відкритій карті. Там сто чотирнадцятий ес пе два, бачимо, був підсвічений, по полю їхав, але він втік. Чомусь по ньому не пострілювали. Немає кому. Наші пішли в атаку зараз. Теж може бути не, можуть бути неприємності, бо дуже багато ПТ ще залишилось суперника. Зараз там випадкові події, ми, напевно, через них втратили <laughs> зараз два танки. Так, ну це вже проблема, дивіться яка. У нас просадка по ХП мінус сім тисяч. А хто буде тягнути, як не наш герой? Переїхали все ж таки сюди, і там бачу, ще там сили підтягуються. Ну тут їм буде не переливки, і тут наш герой буде їм їх перестрілювати. Там із сьомої поки що б'ється з ними. І оце довга перезарядка. Якби на об'єкті, то вже б два рази стрільнув по ним. Підтягується, кличе на допомогу, підтягується Є сто. Там треба, напевно, щоб наша блискавиця під'їхала на... Е, який там квадрат? еф шість квадрат, так, щоб прикрила Є сто, тому щоб за дніще не настрілювали. А із сьомий поки що тримається. І знітились ці, бачимо, що Центуріон, Action X і СТБшки, вони знітилися, вони забилися там в куточок. Дуже зарано вони переїхали. А бачимо, кличе на допомогу і далі ЄБРчик. По зелені я маю на увазі. По алеї. Так, Є сотий підсвічуй. Там, бачите, от блискавиця нарешті побачив, маякнув йому на Є сотий, е, щоб блискавиця під'їхала. Ну, втратили ми. Тепер ми вже не будемо бачити, хто там буде під'їжджати. Хоча й вони там втратили один танк. Допомогти зараз ЄБРу треба.
Побачив це. Там шотний-шотний є сот. Можна було блиндом по ньому закинути. А наш герой, бачите, ну, блиндами він не стріляє взагалі. Розраховує, що, що у нас же ж боєкомплекта може навіть і не вистачити. Шість снарядів у нас звичайних, потім е- поліпшених п'ять залишається, так. Побачимо, як вони вихлопушують. Ну і в суперників також одна артилерія залишилась. Ніхто не може зрозуміти, де стоїть там наш Є Б Р, тому що там і Мантікора десь поряд, і вона ще його не виявила. М шістдесят і Леопард намагаються теж пострілювати, мені здається, по їхнім розвідданим. Поки я розповідав, до речі, чудові та цікаві історії, наш герой вже дві тисячі настріляв. А це цей, дивіться, на чотириста, на сто чотирнадцятому. Він там був підсвічений, потім від'їхав, потім вже й по центру починає агресувати. На п'ятсот постріл, чудово. Все там нарешті є сото вихлопушили. Мінотавро, вибачаюсь, не Мантікора там, а Мінотавро стояв. <laughs> Мантікора тут не було в цьому бою. сім десять рахунок. Ну ми в оточенні, ну в принципі, ми там і контратакуємо, так, контрпушимо саме ось по першій та другій лінії. І цим ми тримаємо в напрузі суперників. І там є кому, в принципі, постріляти, Леопард може постріляти, так, і в кущиках стоїть М шістдесят. І тому наш герой хоче саме отут небезпека. Щоб тут не підсвітили наші глядачі. Ще раз постріл на п'ятсот. <laughs> Оце, я це я уявляю, як у нього підгорає від цього, від цих пострілів. Три тисячі вже настріляно. Виявили, виявили все ж таки М шістдесят, він щось там, бачимо, метушня у нього почалася. Треба добрати вже цього С П два. Так, є. Це вже допомога за нашим оглушенням. Б З. І Леопард відступив, він розуміє, що немає кому постріляти. У нас, ну, проблемні проблеми зараз в цьому бою. Хоча наш Є Б Р, бачите, я його з перших хвилин е- намагався похвалити, і я його далі хвалю, він дуже класно відіграв. Ну, ці суперники, які зараз під'їжджають, вони шотні, вони побоюються. Чи да? Так, два вороги знищено, три тисячі вісімдесят дев'ять настріляно. Лишається два снаряди основних.
Чудово, вихлопушують. Напружене ж, напруження досягає свого апогею. Як зараз будуть тепер діяти е, суперники? В них є е, сто сороковий, який, в принципі, швидкий, пруткий, може під'їжджати, підсвічувати, так? Але в нас є ще ЄБР. Це підсвічений. сто сороковий невірний план на бій він обрав. Треба було йому проїжджати через нашу базу, мені здається. Вогонь, присадити його трішки. На п'ятсот майже. <laughs> В лобешник. А він на глючу їде, хоче ЄБР. ЄБР це також помітив і втікає. три тисячі п'ятсот сімдесят настріляно. Ти що, напевне, буде чотири тисячі настріляно. Оце дійсно крутезний результат. І вже допомога за оглушенням пішла. Зашкірився. Він боїться саме артилерію, це точно. <laughs> Бо отримав такого ляща. А тут перешкоди, бачите, заважають, щоб влучити в нього. Зараз, ви бачите, наш герой дуже отак чітко, щоб влучити. Знову майже на п'ятсот. П'ять снарядів залишається поліпшених. Дивіться, єберчик. Не бачить, не бачить його. Є. Так, вже й допомога за оглушенням майже тисяча двісті, чотири тисячі настріляно. Блиндами не стріляв, тож нічого не будемо додавати, так? <laughs> Поїхала вже така, іде, ну, фінальна масована атака. Бабаха, так. Мінотавро. Дуже сильно броньований Мінотавро в лобі. Бачимо, ну, з бабахи там, якщо йому десь зверху залетить, то залетить непогано. Ще й два крита. Чотири снаряди залишаються і чотири двісті вісімдесят шість настріляно. Чомусь є третього не видно. До сих пір, бачимо, не підсвітився наш ЄБР. <laughs> Все, ЄБР зараз буде стріляти, зараз буде закружлювати. Треба вже агресивно, напевно, йому пограти. А ці знітились, вони їхали, їхали, тепер знітились. Шотного добираємо, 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 шотного, вогонь. Вогонь. А, ще перезарядка. А тепер вогонь. Є, три вороги знищено. Ну що, йдемо до перемоги. Три хвилини залишається до завершення бою. чотири тисячі чотириста настріляно. тисяча двісті за розвідданими. І ще й артилерію зараз прихлопушити, щоб ще й бійця отримати. Правда, шикарно було? <laughs> Я отримав від такого бою, я отримав задоволення, дійсно. Напруження було весь бій. Класно відіграно нашою ЛТшкою. Наші братіші чудово відстрілялися. Ну і наш герой настріляв. Теж рекордні рекорди.
Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.